Хто виїхав за кордон, стикнувся з такою проблемою: як зробити закордонний біометричний паспорт, не приїжджаючи в Україну. Нещодавно звернулася знайома, яка говорить, що потрібно зробити паспорт їй та її дитині. Я сьогодні розкажу вам покроково, як зареєструватись в електронну чергу паспортний сервіс ДП-документ у країнах Європи.
Слідкуємо за кроками. Натискаємо в Гуглі ДП-документ, електронна черга. І тепер у нас є можливість зареєструватись через Viber, через Telegram або за номером телефону. За номером телефону переважно реєструються ті, хто знаходиться в Україні. Я обираю Telegram. Натискаю через Telegram. Переходимо за ссылкою, за посиланням. Натискаю «Розпочати», «Надіслати номер телефону» та «Поділитися». Це ви можете робити також в телефоні, не тільки в комп'ютері. Тепер повертаюся на сторінку ДП-документу. Ось тут є підтверджений номер телефону. Натискаємо далі. Тепер обираю країну, яку необхідно. Варшава, Прага, Кьольн. Мені сьогодні потрібен Кьольн. Обираю Кьольн. Проходжу такі циферки. У мене сьогодні 11. Тепер я перевіряю, чи є наявність дат. Погляньте на табло, сірі циферки означають, що дат немає. Тепер слідкуємо за годину. 10 година, 10 хвилина, перша, друга, третя секунда і появляється дата. Обираю дату, знову проходжу цифри. Це потрібно робити швидко. І тепер обираю відповідну годину. Знову циферки, тобто перевірка така. І якщо у вас появилось таке синє табло, значить ця дата вже рахується за вами. Потрібно пройти також циферки, вводимо такі цифри для перевірки. Натискаю «Далі». І тоді ви зможете побачити ваш талон у Телеграмі. Хвилиночку, зараз ми це побачимо. Так, ось ми зловили собі Кьольн, запис на таке-таке число. Підтвердити. Натискаємо ще раз галочку «Підтвердити». Так. Тепер перейдіть у Telegram і ми бачимо, вам надано талон 510 на 11 19 06 у Німеччині. Кожного дня можете заходити і перевіряти дати, крім вівторка.
Якщо інформація була для вас цікавою, підпишіться на відео, пишіть запитання в коментарях, та я постараюсь на них відповісти.